Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужний автомобільний компресор на два поршні від компанії Winso, модель сто тридцять шість три нуль. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас все запаковано ось такий фірмовий чохол. Ось такий має вигляд він. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, додаткові насадки, голка для накачування, також додатковий запобіжник, спіральний шланг довжиною п'ять і сім метрів, швидкоз'ємний і одразу з манометром. І сам компресор. Компресор дуже потужний. Заявлена потужність триста шістдесят ватт. Під'єднується одразу напряму від акумулятора крокодилами. На проводі живлення є, е, додатковий запобіжник швидкоз'ємний. Довжина дроту живлення два і чотири метри. І сам компресор. Додаткових, е, функцій у вигляді автостопу чи ліхтаря тут немає. Компресор на два поршні. Продуктивність його, як заявляє виробник, дев'яносто, дев'яносто літрів на хвилину. Кнопка вімкнення збоку знаходиться. І є також зручна ручка і ніша, в якій у нас можна додаткові насадки зберігати. Ось такий компресор. Час, е, безперервної роботи біля тридцяти хвилин в даному компресорі, максимальний тиск десять атмосфер. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.